Читав різні думки фанатів, які переймаються, безумовно, і вашою долею, вашим самопочуттям. Там багато ще згадується про те, посилання на вас, що якась дивна історія зі склепом була.
Угу.
Що це таке?
Ну, це я розказувала на самому початку, зразу після похорону. Та й всім я то розказувала, тому що просто було дивне. Що десь в кінці, ми ж їздимо до Львова біля цвинтару, ну, там, де Андрійчик похований зараз. І так біля багато-багато нових склепів таких, вже з гранітом зроблених. Я ніколи не звертала на них увагу. Ми ж вже 10 років там їздимо до Львова, зі Львова. І от в кінці грудня я їхала, звернула увагу, кажу, слухай, Віктор, давай, може, купимо такий склеп. А Віктор, ну то давай купимо. Ми назад їхали, і щось так всередині таке, знаєте, ну там вже багато людей це купляє, багато стоїть, вони не поховані ще люди, але зроблені вже. Це зараз так прийнято. Чому так стиснулося серце? Ми пішли туди, там при вході на цвинтар є така будинок, де вони знають. Вони кажуть, ви знаєте, у нас готовий тільки один на горбочку, готовий, який можна продати. Але для чого вам це дорого? Ви собі краще в селищну раду візьміть, там бо зараз будуть давати нові ділянки, і там вверху будуть будувати. От ви собі збудуєте навесні, будуть давати місце. Пішла я в ту селищну раду, вони мені кажуть, ну там ми складаємо списки, ну поки що ще нема, це дозвіл треба з Києва і так далі. І от проходить десь там якраз свята різдвяні, а в мене з голови не йде цей склеп. Я думаю, ну, треба, напевно, піти і той взяти, що той один єдиний є готовий, та Бог з ним, з тими там грошима. А, може, я не встигну той наверху. Хто не встигне, чому не встигну, як не встигну. І воно в мене засіло в пам'яті, що я якби маю забрати той склеп, той, котрий готовий. Бо я не встигну збудувати той, що вони будуть давати.
Собі, фактично.
І все. І коли Андрійчик загинув, перший же день я сказала до чоловіка, біжи в селищну раду, спитайся за той склеп, котрий готовий, бо він один був. Він сказав, та він є. І все, от вам історія. І якби не було того склепу, напевно, ми б не вижили з татом. Тому що похоронити склеп, це ти просто ставиш якби в таку шафу і закриваєш на ключик. Там в тій могилі ще 9 може. Це родинний такий склеп, де це зроблено, ну, поштукатурено, все добре зроблено.
У цей момент, так, як ви сказали, що не кинути на нього землю, а просто закрити його в кімнаті на ключик і все.
Та на ключик. Та, і там поставили цього плюшевого медведика, який він їздив з ним, якийсь медведик, казали, любимий. І ми його поставили туди. І коли от зробили вже це, тоді мені відпустило.
Я вже могла самостійно стояти і дихати на цвинтарі, тобто якби ми виконали цей, тобто не було того груддя землі, котре падає.
Угу.
Так якби хтось, знаєте, ще в грудні, готуючи мені той такий страшний удар, ніби мені поміг трошки тою думкою про той склеп. Бо якби то сталося без тої думки в грудні, я би не зорієнтувалася, як Андрій загинув, я би не подумала про склеп, бо я взагалі ні про що не думала.
І поховала б, де поховала.
Це було близьке до божевілля. Це ніхто би того не думав.
Не знаю, вірити, не вірити, теж якийсь певний знак чи не знак. Ви відчуваєте це, що щось, можливо, ще не готувало до цієї трагедії, то якимось чином давало можливість вам по-іншому пережити певний час, кілька днів після того, як це відбулося? Що, як ви сказали, з цим склепом, да, що б ви робили, якби його не було?
Ну, це, напевне, би
Дивно, так? А от, пані Олю, я знаю, що ви просто знепритомніли у церкві у Львові, коли відспівували Андрія.
не вижив. Ага.
Ви, ну, просто таке неможливо витримати, як матері це пережити. А коли людей побачили, стільки йде, коли Андрій вже був у Львові, його перевезли туди, я був на Майдані до 3 години ночі зі своїми колегами, люди йшли, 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 стояли колонки, його великий портрет. Люди приходили, хтось плакав, а хтось просто слухав його пісні знов і знов, хтось підтанцьовував. З листівками, з портретами, з віршами, його віршами, Андрія віршами, з віршами своїми на адресу Андрія. Люди йшли, йшли, буденний день, здавалося б, завтра людям на роботу, а вони йшли, йшли. Це щось неймовірне було. Ви, я так розумію, навіть не очікували, скільки людей прийде там, у Львові, з ним прощатися. Вам це справді допомогло?
Я, звичайно, то, що люди йшли і йшли, це мене в годині в 12 ночі аж до мене дійшло, що вони йдуть і не перестають просто йти. І коли я вийшла, ну, майже мертва за Андрійчиком, коли вже винесли, я вийшла і сказала його словами: люди, я вас люблю, я дякую вам, люди. Як в мене це вийшло? Чому я півмертва це сказала? Трудно сказати. Ну, то, що чула, то сказала, що відчувала.
Звідкіля сили взялися, так?
Не знаю.
Сниться Андрій зараз?
Ну, один раз уже тут в Києві я казала. От буквально недавно. А перед тим я бачила якусь тінь. Я знала, що тінь Андрія, а друга тінь чия була, я не знаю. Не можу зараз пригадати, що вони мені сказали. Скорше всього, це були якісь такі, знаєте, от, якби посил діяти щось, от написати. Ти чіпаєш любий папір, який в тебе є, який непридатний до того писання взагалі. Якісь помнуті, якісь оті от перші посилання взагалі були на якісь паперах таких, що вхопив з того, з кросвордів, де є рамка, де не написано, на тих писала. От то, що писалося.
Хтось із фанатів і друзів Андрія сказав, які були там під час прощання у Львові, а тоді поїхали в Брюховичі, а в Брюховичах, здається, так вже Андрія поховали, а люди всі йшли, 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 йшли. І можна було помітити, що дехто вже ввечері, коли вже менше людей стало бути ввечері, а хтось і вночі залишався. Ну, тобто такі фанати, люди, які дуже любили і люблять його, молоді.
Угу.
Вони залишалися біля Андрія, вони включали музику, вони зробили це ввечері, щоб вдень, ну, неправильно їх зрозуміли, вони не хотіли цього. А вони включали музику, якісь пісні, улюблені пісні Скрябіна, Андрія, чи ті пісні, які сам Андрій любив, і слухали. Вони підтанцьовували, вони сміялися, і хтось із них сказав, що слухайте, ну це правильно, правильно, ми можемо плакати, ми можемо сумувати за Андрієм, але він поряд з нами, він живе і 100% зараз десь сидить на ялинці або на дереві, звісив ноги, п'є келих якогось вина і каже: ей, кльово, кльово, що ви так відчуваєте, що я, мене, ну, поряд начебто немає фізично, так, але те, що ви тішитеся з того, що я робив до цього, що це вам допомагає, що це вас зближує, цьому був Андрій.
Чуваки, я тут. Угу. Угу.
От так його згадують, от так його відчувають, от так вони сумують, люди сумують, ми люди сумуємо, але ми слухаємо його пісні. Веселі і не дуже, філософські і якісь просто прикольні. Таких справді, ну, мабуть, і не знайдеш, і немає. Пані Олю, а вам часто казали, що <laughs> Андрій схожий на вас?
Ну, ви що сказали це?
Ну, а особливо, я знаєте, моє невеличке спостереження, коли Андрій був, здається, рівно рік тому в ефірі «Сніданку» з 1+1, такий худий, худий, 2 метри такий, то знаєте, ну, вітер подме <laughs> і він піде. Кажу: Андрій, що з тобою відбувається? І каже, та, ну, там щось вирішив змінити в раціоні, в своєму житті і так далі. Він трошки такий схуд, справді схуд.
Угу.
І навіть трошки помолодів.
Да.
І от я зараз на вас дивлюся і згадую його, ну, фантастичне поєднання.
<laughs> Я теж, по його словах, почала скидати вагу. Мені просто треба було скинути вагу, бо ну, з ногами там проблеми були з венами. І він мене повів на консультацію до лікарів тут у Києві. Вони сказали, та нічого там страшного нема, треба трохи ваги скинути. Він каже, мамцю, я тобі куплю якісь там засоби, щоб ти могла собі легше ту вагу скинути. Кажу, синочка, я все зроблю.
Я після шостої перестала їсти те, що не можна. Тобто абсолютно легко. Перед тим мені не вдавалося. Тобто я пробувала, я щось там сідала, потім, та ну, там життя одне, з'їм, що хочеться, що подобається.
Угу.
Але коли я йому пообіцяла, я то зробила. Ну, я своїх 10 кілометрів, навіть більше, там десь 12 я скинула. Десь так, але мені ще треба було ходити по лісі кілометрів 4, по тому, як була зроблена така лазерна така була невеличка операція на ногах, щоб це, і там треба було весь час ходити.
Угу. Угу.
І от тих 4 кілометри в день, і то, що після шостої я не їм, і то, що я собі обмежила там в раціоні, то, що не можна, ну, було такий результат десь за півроку.
Угу. Це фактично рецепт Андрія, так?
Ну, я би не сказала, що це його просьба. Це його просьба була.
А ви були слухняною в цьому сенсі?
Ну, ми слухали одне другого. <laughs> Він мене, я його, коли хтось щось просив. Це було однозначно. А як інакше? А що ж тоді інакше? То, що він просив мене, я робила, а що, допустимо, я просила, він робив. Ми так ми жили собі.
Пані Олю, а те, що сталося, відбулося, як ви гадаєте, це випадковість, це чиясь неувага, чи хто взагалі цьому винний? Чи є такі взагалі?
Знаєте що? Він так...
Як ви просто поясните для себе, що відбулося?
Ну, мені тут же пояснювали друзі Андрія, ті, що були там, поїхали зразу. І там вони на ДТП, правильно? Ті, що друзі в Дніпропетровську, котрі в нього є сильні, сильні товариші, які тут же були, там же, все вони виясняли.
Угу.
Спланувати таке зі старим молоковозом. Старим молоковозом і старим дядьком за рулем. Щоб хтось це спланував, зробив. Це просто нереально.
І де майже в степу.
І це просто нереально. А то, що він мені казав, Андрійчику, як ти, сину, їздиш, ти так хоч скоро не їдь. А він каже, мамцю, ти знаєш, в мене тут завжди боженька сидить. От на тому місці біля шофера.
Угу.
У мене там завжди боженька, я прошу, боженька, поможи мені в таких от всяких випадках. Може, рано боженька не сів з ним в машину.
Пані Олю, ви настільки, я не знаю, ви настільки сильна людина, це відчувається на відстані поряд з вами за одним столом, що, мабуть, тільки ви знаєте, що може пережити справді мати, яка поховала свого сина. Чому так не сталося з вами, що ви абсолютно могли, як матір, яка дуже важко переживає смерть сина, просто закритися в чотирьох стінах і не бачити світ, не бачити ніколи і нікого, і залишитися сам на сам зі своєю бідою? Чому з вами такого не сталося?
Ну, якийсь час це було, звичайно. Якийсь час, перші 2 тижні це взагалі не життя було. Це було таке враження, що я там якась муха там на стелі, яка втікла від цього, щоб нічого. Це було нереально все. То все відчути. Тут людина не може реально, мама не може реально відчувати, коли вона хоронить дитину. Це нереальність була. Це ти в якомусь був такому вакуумі, хтось щось говорив, ти щось робив, ти мусив щось рішати, якісь справи. І в той же час, розумієте, ти якби не ти. Ти якби не ти, от я ж кажу, так ти ніби зі стелі спостерігаєш, що в долині там роблять з тобою, і ти ніби там десь ходиш. То нереально, то не можна того розказати. І були такі моменти після 9-го дня, що я тільки відкривала очі, це було рано. Бачила свою доктор Женю, яка нахилилася наді мною. Олічка, ну що там, ну як там, щось там мені давали, щось. І я закривала очі, відкривала, а то вже був вечір. І знову Олічка, а як? А що? І знову щось там давали. І так я, і так чоловік, ми так його взагалі в лікарні відкапували. От. І поки нас вже вертикальне положення, тоді вже ми почали щось відчувати. А вдома такий величезний портрет з тих останніх банерів. Банер є, той останній, що був. І прийшла мало знайома людина. Саша, який завжди мені обрамляв рамки, якісь картини, щось там, що я мала. Він на другий чи третій день після похорону попросився приїхати. І він сказав, давайте я зроблю той портрет, що він у вас тут висів, бо він був з чорними, так як висів в церкві банер з чорними тінями. Ми відріжемо і ми в білу рамку. Він абсолютно сам, це величезний банер, це дорога рамка. Він це все зробив, він сам приїхав і повішав. Це людина, ну, як я його знаю? Ну, я приходжу до нього, там картини, ми якісь, чи там мої знайомі. Розумієте, причому він завжди пояснює. І потім він ще пару разів він на велосипеді все під'їжджає, він там недалеко живе, то він щось там мені привіз, то він ще на цвинтар зробив таку, щоб не затікало, теж там портрет такий, щоб люди знали, де. Такі от люди були поряд, і чужі, і рідні, і так якось відтягували за вуха, за голову, вроді без того страху. Що там казати? Мені все здається, що він десь надійде.
Та він десь все одно відчуття, що він поряд.
Поряд буде бродити.
І здається, що він дивиться іноді просто думає, що от дурні, та ж на що ви плачете? Ну, так молоді принаймні кажуть. Але все-таки, що таке ви мати, один син. Знаєте, якщо можна вас попросити сказати Все, що у вас на душі, на серці, тим матерям, які зараз вас дивляться, які втратили своїх синів, рідних, близьких доньок на війні, і це відбувається чи не щодня. Як не впасти? Як йти далі? Як продовжувати життя? Які їм слова знайти? Можливо, ви знаєте?
Нема. Ніхто не може мамі сказати, як їй пережити. Ніхто не може сказати, знаєш, я отак переживаю, і ти так переживай. Ніхто. Кожний по-своєму. Це дуже неправильно, що мама може хоронити сина. Я казала, я навіть найбільшому ворогові не побажаю втратити дитину. Це просто, просто неймовірно. Тут нема ні слів, нема ніякої поради відносно того. Я чим рятуюся? Я рятуюся Андрієвою музикою. Може, мені легше тим, що так багато лишилося після нього. Музики після нього лишилося так багато всього. От, і я тим рятуюся, я слухаю диски, я слухаю ті пісні, на які я колись, може, не звернула уваги. Вони були написані дуже давно, допустимо, а зараз я їх слухаю зовсім по-інакшому. До тих пір вони були написані, коли він вже почав якби спрощувати нам сприйняття текстів його. Так, вже появилися старі фотографії, які дуже просто зрозуміти. Так? От, а перед тим є там дуже складні речі. І оті складні речі я почала слухати, почала розуміти по-новому. Мені страшно захотілося, щоби вони не пішли далеко і пропали. Мені хочеться, щоб їх почули наново. Тобто ота група, про яку я говорю, не переспівувала Андрієві хіти, які вже всі знають, і тільки Андрій їх співав. Кораблі, старі фотографії мам. Мені хочеться, щоб вони то співали, чого ми ще не чули. І воно тільки є на дисках, і десь там хтось з великих фанатів його прослуховує і розуміє. Я би хотіла, щоб більше людей зрозуміло, бо тим текстам прийшов час. І може тому, що я тим почала займатися, я живу. Я тим живу. У мене зараз така мрія, щоб ми могли донести то, що не все Андрійково ми чули і знаємо. Він так старався, він так хотів донести то. І в нього стільки текстів, і в нього стільки ще віршів. Як він не казав, в мене не вірші, в мене тексти, які ще треба вчути і зрозуміти нам всім. Я думаю, що ті фанати, що мені пишуть, ті люди, що мені пишуть, я просто вдячна їм. Я не знаю як. Вони мені відкривають очі на Андрійка. Тобто я не знала його масштабу. Ми всі, напевне, не знали. Все появилося після його смерті. Що такий масштаб впливу на людей. Це ж Масштаб впливу на свідомість людську. Діти 13 років пишуть, 13 років, 16 років. В Київ, не десь там, що дитина нічого не чула. Київ пише, дівчатка, 13, 15, 16. Я вже не говорю про таких самих, як він, такого віку. Це просто надзвичайно. І Торонто, і Данія, і Польща 75, і де тільки що, то я сижу, звичайно, що це мене радує. Певно, що так. Як я бачу, що та чекай, синочок, то ти таки писав правильно, ти таки зробив щось на тій землі, навіть як ти от зараз пішов, а по тобі лишилося. Мені, напевне, легше, бо після нього лишилося стільки всього, що ще треба вчути і ще треба донести. Мені, може, легше. Може, тому я, як ви кажете, сильна жінка і не сильна. Я маю мету. У мене мета.
О.
Якщо та мета вийде, якщо ми зробимо, то ми повинні так зробити, щоб люди зрозуміли, для чого ми це робимо. Не просто зробимо, а для чого ми то робимо? Чому ми ті тексти, а не інакше витягуємо? І я хочу з ними порадитися, які тексти в першу чергу ми будемо робити.
А ось ці рядки
Ви знаєте, я їх не знала.
Андрія. А можете зачитати? Це рядки, які, до речі, на щоденнику Андрія Кузьменка, щоденник дівчинки, вона чомусь захотіла викласти ці слова.
Так. Який знайшли щоденник дівчинки, так. Угу. Коли не буде нас, я вже тобі не скажу. Коли не буде нас, не ляжу я на сніг. Коли не буде нас, нікого не побачу. Коли не буде нас, не буде чути сміх. Коли не буде нас, я буду зовсім другий. Коли не буде нас, коли не буде нас. І стільки слів, і стільки ми можемо читати і дивуватися, і дивуватися, і дивуватися. І я просто думаю, що я не маю права змовчати і сказати, та добре, не робимо нічого, бо у нас може не вийде. А може вийде, а може вийде, а може вийде, а може вийде, а може вийде.
А може вийде, а може вийде, а може вийде. Пані Олю, ваший птаха, ну я думаю, що він вас обов'язково підведе до тої мети, до якої ви йдете. Ця мета навколо, безумовно, і в вашому сині, навколо нього. А ми будемо продовжувати любити нашого Скрябіна, вашого птаха. І ми впевнені в тому, що він вашими руками, вашими думками, вашою душею, доторкнувшись до вас, я думаю, що він продовжить свою справу.
Я думаю, що так. Я дякую вам на добрім слові. Дякую вам. Дякую. Я дякую всім, хто мені пише.
Я чекаю теж на їх листи, я чекаю на їх підказки. Я всіх їх люблю, я всіх люблю людей. Вони мені настільки помогли, мені помогли вижити. Ті, що стояли коло церкви, ті, що пишуть, ті, що дзвонять, ті, що кажуть звичайні слова, я сумую з тобою разом. Я всім дякую. І я чекаю на ваші відгуки, я чекаю на вашу підтримку. Люди добрі, я люблю вас.
А ми вас любимо теж. Нове дихання Скрябін незабаром. І до пані Олю завжди раді вас чекати у нас в гостях. І вже точно зустрінемося на концерті 20 травня. Згадаємо пісні Андрія, будемо всі разом співати, думати про нього і думати про те, що, як він і казав, що б там не було, ми маємо жити, маємо бути сильними. І життя триває. Дякую вам за силу, за впевненість і за натхнення, що ні в якому разі, що б там не було, здаватися не можна. Пані Олю, дякую.